дев'ятого серпня відбулась сорок восьма сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання під головуванням секретаря Подільської міської ради, виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Розпочалось засідання з виступу заступника Подільського міського голови Анатолія Корчового. Він дав на розгляд депутатам наступні питання, що стосуються земельних та комунально-господарських питань. Серед багатьох представлених проєктів розглядались рішення про внесення змін до програми благоустрою, ремонту, утримання об'єктів комунальної власності та багатоквартирного житлового фонду, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також рішення про внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України та підрозділам Державної прикордонної служби України, Подільському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки, які розташовані на території Подільської міської територіальної громади Одеської області на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. З наступним блоком питань виступив начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. Цього разу на розгляд були винесені проєкти, що стосуються внесення змін до програми розвитку освіти Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки та до програми «Шкільний автобус Подільської громади» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі до депутатів звернулась перший заступник Подільського міського голови, начальник фінансового управління Подільської міської ради Олена Музичук. Вона виступила з низкою питань про затвердження звіту про виконання бюджету Подільської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року та про внесення змін до рішення про бюджет Подільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Капітан поліції відділу превенції Подільського РУП ГУ Н П в Одеській області Ілляшенко Олександр доповів депутатам про стан законності, охорони громадської безпеки і порядку та результати діяльності на відповідній території за період з двадцять другого січня по тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Наостанок зазначимо, що сорок восьма сесія Подільської міської ради першого скликання була конструктивною та результативною.